Із сиром пироги.
А, що? Далі.
Служив козак у війську, мав років 23, любив козак дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, любив козак дівчину і сиром пироги. Ішов козак по стежці, по межі терени, і здибав дівчиноньку, що несла пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, і здибав дівчиноньку, що несла пироги. Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, що він її кохає, і сиром пироги. Дівчина, як зачула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, відразу запросила на свіжі пироги. І любо, як діждали щасливої пори, дівча його цілує, а він їсть пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги. Та десь там із-за лісу взялися вороги, козак із переляку сховався в бур'яни. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, козак із переляку сховався в бур'яни. А то були мисливці, ніякі вороги, взяли собі дівчину і сиром пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, взяли собі дівчину і сиром пироги. Козак гірко заплакав, ви тяжкі вороги, беріть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, беріть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, хлопці, пам'ятайте, ви, друзі дорогі, ніколи не міняйте любов на пироги. Ой, чули, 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 чи чули, чули ви, ніколи не міняйте любов на пироги.